Як робити так, щоб всі твої бажання здійснювалися? І, любі мої, сьогодні ми говоримо не про відлетівші штуки, ми сьогодні говоримо не про магічне мислення, не про сигнали в космос і навіть не про медитації. Ми сьогодні говоримо про дисципліну. Тому беріть блокнотики, беріть ручки, нотатки і записуйте, тому що вже зараз отакими простими речами ви можете здійснювати свої бажання. Погнали! А, да, там треба поставити лайк, треба підписатися і написати мені класний коментар. Давайте домовимося, що ви мені напишете коментар з своїм інсайтом. От подивилися одразу інсайт. Це теж одна з класних штук, про які сьогодні буду говорити, тому ем, давайте. А, мене звати Тетяна Величковська, я провідник для жінок, трансформую жіночі стани з тривоги, напруги, з хаосу в розслаблення по-жіночому, в кайф і в е, ці бажані стани, коли класно, коли приємно. І, в общем, зі мною можна все. Тому, жінки, дивимось до кінця, пишемо свої коментарі з інсайтами. Бажання, вони, в принципі, нам для того і потрібні, щоб вони збувалися. І завжди, от завжди, буквально, ваше життя – це є відображення того, що у вас отут і отут. В що ми віримо, про що ми думаємо, те ми і отримуємо. Якщо ми віримо в те, що у мене достатньо грошей, в мене офігенні стосунки, і я кожного дня посміхаюся, радію, бо мені є чого. Так і стається. І навпаки, якщо ми віримо в те, що гроші важко йдуть до мене, мені важко м, придумувати щось нове, нові проекти, ідеї не йдуть, а стосунки постійно якісь не такі, мені в них важко. Так і є. Тому перше, перше, що ми завжди робимо, це дисциплінуємо себе в думках. Я дуже люблю казати, подумай перед тим, як подумати. І здавалося б, але дійсно, подумай перед тим, як подумати, тому що кожного разу, думаючи щось, ти програмуєш те, що з тобою відбувається. Напевно, ти вже помічала такі співпадіння, коли ти така, я втомилася, мені важко. І тут ти різко починаєш хворіти.
Чого, як, невідомо, да? Якась там магія. Але насправді твій організм отримує сигнал, що тобі важко, що ти нещасна, він включає енергозберігання. Звісно, ти полеж, захворій, там, ну, всі оці от історії, да? Імунітет понижується, це нормально, організм починає боротися з інфекцією і так далі. Але саме те, що спонукало, це твоя думка того, що ти така нещасна, тобі треба відпочинок, а організм не знає, як, як по-іншому тебе вкласти, а, крім болячки. Дисципліна. А, щоб збувалися бажання, треба пахати. Дівчатки, треба пахати. Ніякі медитації, хоч сиди там годинами, не дадуть тобі ніякого результату. Перше, що ми пахаємо, це мислення. Ми думаємо над тим, що подумати і як подумати. Якщо ми вже подумали, да, ми робимо певні практики. Ну, наприклад, найпростіша, до речі, я її буду давати також в розгорнутому вигляді, там, більш детально на своєму марафоні грі «Маніфест двадцять двадцять шість», теж про здійснення бажань, про бажані стани, на які приходять бажання, і про те, що ми взагалі отримуємо, коли ми в потрібному стані, як з нами стаються дива, які ми самі собі запрограмували. Це все на маніфесті двадцять двадцять шість, щоб уже доєднатися, можна написати мені в інсту, я залишу посиланнячко. А, практика. Я подумала про щось, ну, таке, не дуже. Наприклад, блін, мені так складно, нічого не вдається сьогодні. Спіймала себе на думці, бо ми живемо усвідомлено, це теж дисципліна, ловити свої думки. Спіймала себе на думці, виписала. Поруч ти вже одразу виписала: мені класно, я почуваюся легко, натхненно, моє життя тут і зараз прекрасне. І, і все, все, що йде, але тільки в позитивному ключі, написала поруч, стовпчик. Прочитала. Раз, два, три, прочитала. Так з кожною думкою. І в кінці дня ти можеш сісти і читати те, що вийшло <laughs> в позитивному ключі, також програмуючи себе на те, що все обалденно. На маніфесті я буду давати більш детально ці практики. Дисципліна в діях. Твої стани напряму залежать від дій, а здійснення бажань напряму залежить від твого стану. Які дії я маю на увазі? Робота з тілом, піклування про своє тіло, турбота про своє тіло, коли я зранку встаю і я йду турбуватися, піклуватися про своє тіло. Ну, звісно, на маніфесті я буду це давати жінкам.
Я турбуюся про себе, я зроблю для себе легкі тілесні практики, я зроблю там лімфу розганю, я дам своєму тілу турботу для того, щоб почуватися не отакою, отакою вранці, а почуватися легкою, щоб в тілі не затримувалася тривога, ми зробимо тілесну практику, щоб тіло кайфувало, щоб тіло було теж наповнене оцією ресурсом, бо не тільки, не, не тільки тут, не тільки в думках, а ще на рівні тіла ми програмуємо себе, свої дні, і на рівні тіла, якщо тіло дуже втомлене, ну, дівчатки, яке бажання буде здійснюватися, якщо ти не можеш себе привести до ладу, своє тіло? Воно не витримає твоє бажання, бо воно втомлене, в ньому нема ресурсу. Дія. Це дія, це дисципліна. Я прокинулася, в мене поганий настрій, але я піду і зроблю ту десятихвилинну зарядку, а ще й подихаю. І ці всі практики, вони зранку виділи для себе коханої п'ятнадцять хвилин і зроби дисципліновано. Де б я не була, я зараз на Балі, я кожного ранку встаю, виходжу, бо моя сусідка спить, і роблю практики. І я в цьому почуваюся класно. Якщо мені треба встати на п'ятнадцять хвилин раніше, щоб зробити практики, я це зроблю. Тому що я знаю, як це вплине потім на мій день, на моє мислення і на сприйняття всього, що зі мною відбувається. Дисципліна, да? А то можна подумати, да, що ми сидимо в позі лотоса, медитуємо на те бажання, візуалізуємо, а ще й картинки з Пінтересту позберігали і такі всьо, Мальдіви, Балі, чекайте мене. На жаль, <laughs> так недостатньо. Дисципліна, вона, е, по-перше, це ключик до твоїх грошей, да, всі ми знаємо. Е, там, раз спробувала зняти рілс, не набрала мільйон переглядів, я більше не буду. Дисципліновано роблю дії, дисципліновано отримую результати. Всі дії будь-які в роботі, в комунікаціях, з стосунках з собою, всі дії, вони повертають до тебе ту енергію, яку ти туди вкладаєш. От коли ти направляєш фокус, бо де фокус, там і енергія, там і росте. Тож, дисципліновано, щоденно практики, відслідковування, що тут в тебе, коли ти постійно, наприклад, втомлена, ну нещасна, ну, ну, ну що там, ну, ну що на це приходить? Ну таке ж саме приходить, магнітом, да?
А коли ми відслідковуємо, дисципліновано робимо практики, якщо ми там провалилися в стан, ми такі, піду подихаю. Любі мої, це не про магічне мислення. Це конкретні дії, щоб тримати себе в ресурсі. Не виспалася вночі. Я встаю, мені погано, я не хочу вставати. Але я знаю, окей, зараз я спробую зробити собі краще. Я там зроблю свою практику, подихаю, помедитую п'ять хвилин, десять хвилин, п'ятнадцять, у кого скільки є, щоб заспокоїти мозок свій, налаштуватися на день. Подивлюся Таніне відео, десь там можу там витягти собі метафоричну картку, якщо є. Я на всіх своїх проєктах, так само і на маніфесті двадцять двадцять шість буду витягувати метафоричні картки жінкам, новенькі з Балі привезла. І, і далі я вже відчуваю свій день, ну, такий більш натхненний якийсь. А, тому що все це працює на рівні думок, де ти чистиш думки від сміття, на рівні тіла, де ти допомагаєш тілу позбутися неприємних зажимів в тілі, больових відчуттів, тривоги. І це працює на рівні також енергії, де ти більш активна, де ти дійсно можеш відчувати себе такою ух, ресурсною, і на цей стан приходять твої бажання. А, на марафоні грі. Чому гра, дізнаєшся на марафоні, тому що ми будемо проходити різні рівні, як в грі, відкривати себе з різних сторін. І ми будемо йти до бажаних станів. Перші дні, що буде? Ми будемо відкидати старе, нав'язане і те, що нам не треба, нав'язане. Кожна наша мрія не факт, що наша. Можливо, ти побачила це в соцмережах, де зараз насправді там е, всі ці карт'є, отакі от букети, і ти прийшла і кажеш чоловіку, ти мені нічого не даруєш. А він каже, а тобі треба от такий от букет на тисячу троянд. Ти така, а реально треба? А може тобі треба щось інше? Але ти, ну це не модно, це не трендово, то в TikTok там не показують, в Inst. Е, дуже часто ми самі не знаємо, що нам потрібно, бо настільки багато зовнішнього на нас, що ми просто іноді можемо губитися.
Тому перші два дні марафону Маніфест двадцять двадцять шість я хочу, щоб ми розібралися взагалі, а яка я, якщо відкинути ото все, відкинути ті всі думки, які на нас налипли, всі ті якісь негаразди за рік, які накопилися, і подивитися, от знаєте, як зняти з себе от, от цю от весь оцей кажух, е, оці от пласти, і подивитися, а що там я? І коли ми вже трошечки розуміємо, що там я, ми виходимо, наче немов на новий рівень, з чистого листа, можемо собі запланувати стан, зробити його за допомогою практик та технік, які я і на Балі використовувала. Тантру вам привезу, дуже цікаві практики нові. І в цьому всьому ти, а, немов така, а, вау, це така я, прикольно, ого, я так можу станами своїми управляти. І всі ці практики ти забираєш собі в рутину. З марафончику ти така, оп, в рутину. І наступні два дні ми заключні, ми формуємо карту бажань, базуючись тільки на собі, на внутрішньому відчутті, мені це кайфово, це прям моє, моє. І формуємо його з того стану, який і притягує оце все. Але до цього ми додаємо дисципліноване, класне виконання практик, які ти можеш робити щоранку. І тоді, і тоді кожен твій день – це твій маніфест на кожен, е, взагалі, це, це не передноворічний навіть марафон, це, це база, яка має бути кожного дня, щоб кожного дня твої бажання всі здійснювалися, мілкі цілі і так далі. І ти отримуєш, виходячи з марафону, з гри Маніфест двадцять двадцять шість, ти отримуєш бачення свого бажаного року, так як хочеш ти. Ти отримуєш дієві інструменти, як це зробити. Ти отримуєш розуміння, як це працює. Ти розумієш всі техніки, і ти йдеш собі виконувати. Цей марафон гра виводить на новий рівень. І цінник всього дев'ять доларів, щоб кожна могла це зробити. Кожна собі могла закласти фундамент на новий рік, новий особистий рік, новий рік, да, будь-який день в новому році. І я особисто кожну веду, відповідаю, відповідаю на питання, а ще проводжу дві Zoom-зустрічі, де зі мною ти отримуєш практики, отримуєш техніки, І виконуєш, і бачиш уже одразу, як все м, міняється. Тому для того, щоб доєднатися, можна написати мені в Інстаграм, можна перейти в Інстаграм шапочці за лінком, вже доєднатися, отримати вже максимум від того, що ти хочеш. Якщо ти ще не знаєш, що ти хочеш, або ти розумієш, що да я начебто і отримую, але не до кінця, теж треба. Треба всім. Кожна візьме своє. Для кожної це актуально. І головне, що щоб ти сама для себе розуміла, неважливо зараз, чи прийдеш ти на цей марафон, чи ти прийдеш до когось іншого, чи ти взагалі не будеш робити нічого. Пам'ятай, що кожен твій день – це відображення того, що отут і отут, в що ти віриш, про що ти думаєш. Але якщо ти віриш не в своє, якщо ти не знаєш своїх бажань, або бажання не збуваються, то це значить, що, можливо, ці бажання далеко не твої. І це і буде ключик, який ти отримаєш на маніфесті двадцять двадцять шість. Тому, мої дисципліновані прекрасні жінки, я вас чекаю, будемо працювати з думками, з енергією, з тілом і будемо кайфувати п'ять днів. Старт п'ятнадцятого, але ти можеш приєднуватися уже і отримувати уже все те, що є в каналі. Обіймаю! <laughs> Іду зараз в спа на Балі.